Погода наприкінці робочого тижня буде по-справжньому весняною на всій території України. За прогнозом синоптиків, скрізь встановиться малохмарна сонячна погода, але вже в неділю більшу частину країни накриють проливні дощі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так. У п'ятницю, двадцять першого березня, дощів та якихось опадів не передбачається. В цей день по всій країні буде панувати прекрасна сонячна погода. Вітер очікується помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Вночі поки що буде від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. А у західних областях вночі заморозки від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. Дорогі глядачі, тридцять сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, двадцять другого березня, по всій території країни буде переважати чудова суха та сонячна погода. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря цього дня буде коливатися від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Вночі поки що буде від мінус одного до плюс двох градусів, а у західних областях вночі поки що мороз до мінус трьох градусів. У неділю, двадцять третього березня, дощі йтимуть у Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. На всій решті території буде суха сонячна погода. Вітер цього дня здійметься та будуть пориви сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла. Вночі вже потеплішає та буде від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!